Дітки, а ви любите дивитися на небо? Що ви там бачите вдень? Сонечко і хмаринки, а вночі місяць і зірочки. Вночі на небі блимає щось, мерехтить, не дає нам спати. Мільйони таких у небі зросло. Що це за світло? Як відгадати? Зірки блимають нам із далеких світів. Вони, як космічні ліхтарики, спостерігають за нами з темного неба, освітлюючи ніч і надихаючи мрії. У темряві космосу світить яскраво, навколо неї все обертається вправно. Джерело енергії, що життя дарує, що це за зірка, яку кожен шанує? Сонце – наша життєдайна зоря, навколо якої обертається вся сонячна система. Воно дарує тепло та світло, що підтримує життя на землі. Там зорі й планети, як вогні у танці, спіральна доріжка, мов у космічній вуалі. Мільярди світил у ній обертаються. Що це за світ, де зірки зустрічаються? Галактика – це велетенське космічне містечко, де мільярди зірок і планет живуть у гармонії, обертаючись у величних танцях по спіральних доріжках. А ви знаєте, що є спеціальний день, коли всі-всі люди на землі думають про небо, про зірки та планети? Він називається День астрономії. Астрономія – це як дуже цікава гра в хованки з усім, що є в космосі. Вчені астрономи – це такі великі діти, які дивляться в особливі великі підзорні труби, які називаються телескопами, і розглядають зірки, планети, місяць та інші космічні об'єкти. Астрономія бере свій початок ще в давнину, коли люди почали спостерігати за небесними явищами і виявляти певні закономірності. Ці знання використовували для створення календарів, визначення часу та навігації. А бачили ви коли-небудь падаючу зірку? Це як маленька іскорка пролітає по небу. А місяць змінює свою форму. То він круглий, як м'ячик, то схожий на скибочку кавуна.
Є дуже великі скупчення зірок, які називаються галактиками. Наша галактика називається Чумацький шлях. Це як велика космічна річка із зірок. Сьогодні ми дізналися трошки більше про чарівний світ космосу. Тепер ви знаєте, що є такий особливий день, коли всі думають про зірки. Продовжуйте дивитися на небо, запитувати про все цікаве і, можливо, колись хтось із вас стане справжнім астрономом і відкриє нову зірку.